Привіт, кріейтори! Готові перетворити плоскі форми на справжні 3D-об'єкти? Сьогодні ми поговоримо про магічний процес, який називається екструдування. Що ж таке екструдування? Уявіть, що у вас є плоска форма, наприклад, квадрат. За допомогою екструдування ви буквально витягуєте його вгору, створюючи об'ємний куб. Екструдування дозволяє швидко створювати об'єкти будь-якої складності. Квадрат – куб, коло – циліндр, зірка – 3D-зірка. Як же це працює? Все починається з двовимірної форми. Створіть контур або виберіть готовий. Наприклад, квадрат, зірка чи навіть ваш улюблений логотип. Застосуйте інструмент екструдування, щоб витягнути форму в об'єм. Налаштуйте висоту, нахил чи товщину об'єкта, щоб зробити його унікальним. Хочете трошки експерименту? Додайте вигини, щоб створити щось незвичайне, наприклад, спіральні сходи чи конус. Екструдування – це справжня чарівна паличка для створення будівель, меблів, механічних деталей, ну або ж складних дизайнів, які можна буквально оживити у 3D-друці. Цей інструмент не тільки швидкий, але й дозволяє постійно змінювати форму, додавати нові елементи, створювати ідеальні пропорції або робити моделі максимально реалістичними. Отже, екструдування – це як магія у світі 3D-моделювання. Ви починаєте з чогось простого і створюєте справжні шедеври. А чи є екструдування навпаки? Так, воно допомагає робити отвори, наприклад, додати вікна до будинку або двері до автомобіля. Пишіть у коментарях, що ви хочете екструдувати сьогодні. Можливо, ми разом створимо щось дивовижне. І не забувайте підписатися, щоб не пропустити наступне відео.